Не відповідає інтересам Польщі. Прем'єр-міністр Дональд Туск зробив гучну заяву про екстрадицію українця, якого підозрюють в підриві газогонів «Північний потік». Глава польського уряду заявив, що передання затриманого за запитом Німеччини українця не в інтересах його держави. Туск визнав, що долю затриманого вирішує суд, однак додав, що польський уряд має чітку позицію щодо цієї справи і вважає, що Польща не зацікавлена у звинуваченні або видачі цього громадянина іншій державі. Проблема газогону «Північний потік» для Польщі та України, за словами Туска, не те, що труби було підірвано, а в тому, що цей газогін взагалі збудували. Наприкінці вересня, нагадаю, в Польщі затримали українця Володимира Журавльова за європейським ордером, виданим німецьким судом. Чоловіка підозрюють в причетності до підриву російського газопроводу. Наразі він перебуває в слідчому ізоляторі Варшави. 49-річний українець стверджує, що не мав нічого спільного з атакою. Урсулу фон дер Ляєн хочуть відправити у відставку. Вотум недовіри її Єврокомісії напередодні обговорили в Європарламенті. До чинної очільниці мають претензії крайні політсили, і праві, і ліві. Звинувачують її в торговельній капітуляції Європи. Фон дер Ляєн відповідає їм закликами до єдності, а особливо на тлі підвищеної тривоги в Європі, як сказала сама топ-посадовиця. Подробиці гарячих дебатів у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко спеціально для ТСН.
Відставки однієї з найбільш проукраїнських політикинь Євросоюзу хочуть одразу два політичні фланги – правий і лівий. Останній звинувачує нинішню Єврокомісію та її керівницю в недостатній прозорості і, цитата доповідачки лівих, геноциді в Газі. Кажуть також, що вона здала торговельні інтереси Європи президенту США, і в цьому претензія лівих збігається з зауваженням іншої правої політсили, що теж вимагає від Урсули фон дер Ляєн піти. У лавах цієї групи в Європарламенті соратники Віктора Орбана і французької опозиціонерки Марін Ле Пен. Жордан Барделла, французький євродепутат, що з трибуни у Європарламенті озвучував претензії правих, звинуватив очільницю Єврокомісії в ігноруванні інтересів промисловців, фермерів, надмірній привітності до мігрантів і в тому, що за її правління Європа буцімто стала світовим чемпіоном із бюрократії.
Madame la Présidente von der Leyen.
Пані президентко фон дер Ляєн, вже багато років за вашого президентства Європейський Союз стрімголов мчить невідомо куди.
Voilà 6 longues années que l'Union européenne, sous votre présidence, s'est engagée dans une fuite en avant vertigineuse. Une fuite en avant commerciale d'abord.
Ми будемо голосувати з високо піднятими головами за цей вотум недовіри.
Les accords avec le Mercosur et les États-Unis sont le triste symbole.
Це голосування проти Європи Макрона.
Face à l'Amérique Trump, vous n'avez pas seulement convenu d'un accord sans contrepartie, vous avez signé la reddition commerciale de l'Europe.
Перш за все, це голосування за виживання Європи вільних націй.
З відведених за регламентом 10 хвилин на відповідь очільниця Єврокомісії говорила 7 і не згадувала поіменно жодного конкретного політика, що хоче її відставки. Однак згадала у своїй промові Володимира Путіна як ключову загрозу європейській безпеці, який, за словами фон дер Ляєн, хоче розколоти Євросоюз зсередини. У зв'язку з цим топ-посадовиця закликала євродепутатів до єдності і обіцяла співпрацю у будь-якому форматі, щоб разом знайти відповіді на всі питання, що постають.
And Europe is on high alert.
Європа перебуває в стані підвищеної тривоги від безрозсудних вторгнень у повітряний простір до спроб економічного примусу, від безжальних нападів на Україну до прямих загроз нашій власній безпеці.
From reckless airspace incursions to attempts at economic coercions, from ruthless attacks on Ukraine to direct threats to our own security.
Сіяти розбрат, поширювати дезінформацію, створювати ЦАПа відбувайла
Europe is threatened from the east. It is challenged from within.
– все, щоб налаштувати європейців один проти одного, спробувати послабити нашу пильність, поки ми боремося один з одним – пастка.
And for the Global South, what we do next is being scrutinized closely. As we saw at the recent United Nations General Assembly, the existing.
І ми просто не можемо на неї попастися.
Буде два голосування за вотум недовіри Єврокомісії, оскільки є два подання від різних політгруп.
Thank you very much.
Утім, обидва приречені на провал. Лави критиків фон дер Ляєн не настільки численні, щоби позбавити її посади. Формально голосування відбудеться у четвер. Та це вже друга за 3 місяці спроба усунути чинну президентку Єврокомісії з посади, що своєю чергою може кинути тінь на її авторитет і лідерство. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.